Щодо акції як такої, акція проти Інституту національної пам'яті українського, я також, як Леонід Штекель, вважаю, що це організація токсична і роз'єднує українців. Ми з Леонідом Ісаковичем маємо різні погляди щодо політики. Зокрема, він не любить лівих, я центрист і так далі, і так далі. Але щодо УІНП я повністю згоден з Штекелем, я прийшов, прийшов його підтримати, тому що я абсолютно з ним згоден.
А які вимоги у, ну, пікетувальників?
Я не вважаю, що ми в позиції е, заявляти якісь вимоги, тому що нас чотири людини, е, що зрозуміло, мало хто хоче буде, бути викликаним у С Б У чи, чи десь ще. Тобто ми просто заявляємо, що ми не згодні з політикою, політикою гуманітарною, культурною, мовною, історичною, яку проводить держава. На жаль, вона дуже токсична, і Інститут національної пам'яті є, можливо, є головною установою у цьому процесі. Але це не тільки УІНП. Але, зокрема, УІНП. Це дуже, дуже токсична організація, яка просуває схиблені якісь наративи, яка маніпулює історією. Вважаю, що ми не можемо мати думки різні щодо історії, особливо що касається дев'ятнадцятого століття. Що касається війни з Росією, то, понятно, держава повинна оборонятися, і ми повинні підтримувати державу. Але я не вважаю, що ми повинні мати всі одну думку щодо дев'ятнадцятого століття. Це якесь безглуздя. Я вибачаюся, але я люблю Пушкіна, наприклад, і мені абсолютно неважливо, що, що думає Інститут національної пам'яті. І я вважаю, що пам'ятник Пушкіну має залишатися, звісно, якщо його захищають таким чином, добре, хай буде так, але це дуже важливий пам'ятник, і я безумовно підтримую те, щоб пам'ятник Пушкіну був, був тут назавжди. Дякую.
А скажіть, будь ласка, а вам закидають, ну вам не, не особисто, а, але і особисто вам, те, що ви, ну так би мовити, на руку Кремля працюєте, виступаєте.
Я, я вважаю, що на руку Кремля працюють в першу чергу ті, хто реалізує Реалізує кремлівські наративи. Тобто, бачите, що коїться, Кремль говорить, в Україні якісь нацисти і так далі. У дві тисячі чотирнадцятому році не було ніякої дискримінації російської мови, наприклад. Але потім, потім, з, починаючи з закону про освіту, закону про мову, вже можна говорити про дискримінацію. А після Могилянки, якщо могилянці е, заборонили російську мову, навіть е, в туалеті, то що дискримінація це чи ні? Тобто це люди, е, фанатики, мовні фанатики, саме вони працюють на кремлівські наративи. Вони, е, як то кажуть, російською воплощають е, ці наративи. А ми, ми не згодні, ми, я вважаю, підтримуємо якусь демократію в Україні. Ми хоча б можемо казати, що ми проти е, цього.
Дякую, Михайло.